Euroster одинадцять M виставлена шістнадцять градусів температура, текуча шістнадцять. Значить, крутимо один раз. Температура, от тут мигає в нас, власне, температуру, яку ми подаємо. Ще раз натискаємо, щоб змінити, подаємо на наш опалювальний контур. До прикладу, ставимо тут шістдесят. Окей. Друге значення, гістерезис два градуса. Це добре, нормально. Третє, динаміка — це швидкість зміни реагування системи на температуру двадцять. Дивимося, яке тут у нас є значення максимальне. шістдесят, і відповідно там, напевно, десь до десяти, ну, до одинички. Ну, двадцять точно буде добре. Так, четвертий параметр — це є температура включення насоса. сорок градусів у нас виставлено, це нормально. П'ятий параметр — це в нас е, гістерезис насоса чотири градуса. Ну, я би тут дав два. Окей. Е, значить, шостий параметр — це є е, аварія, ну, це є температура, при якій буде пищати про аварію. Це є вісімдесят п'ять градусів, це нормально. Сьомий параметр — це корекція, це ми виставляємо, якщо у нас покази не співпадають з реальними, ми тут можемо поставити мінус п'ять і плюс п'ять, тобто, ну, щоб співпадали покази між тим, що є по факту на бочці, і тим, що отут, між тими показами температури, які будуть отут. Е, восьмий параметр — це також корекція між показами тими, що йдуть на будинок, між показами температури. Дев'яте — це е, ручне включення триходового клапана. Десяте — це ручне включення насоса. В принципі, все.